Вправа для поліпшення реанімації свого відчуття самоцінності. Це не про самооцінку, а про відчуття, що я цінна безумовно, не тому, що в мене купа сертифікатів чи тому, що я щось класне зробила. Цю вправу я придумала сама на основі взаємодії з іншими людьми. Я дуже багато купую онлайн, і раніше я не залишала відгуки, а зараз стала писати, напевно, ставши підприємцем, розуміючи, як важливо отримувати якісний фідбек, де розгорнуто люди пишуть, що для них цінно у нашій взаємодії, це мені пряма підказка, що змінювати в своїй роботі. Зверніть увагу на ті онлайн-магазини, в яких ви купуєте. Що там пишуть в коментарях? Зазвичай дякуємо, все класно, дякуємо, швидка доставка. І дуже небагато коментарів, які, до речі, набирають найбільше лайків, про те, коли людина розписала, що поставила галочку, мені не передзвонювали, або навпаки, я залишила коментар, щоб мені передзвонили, проконсультували, допомогли вибрати розмір, тканину і так далі. Тобто, коли людина розписує все, що потрібно, і особливо пише цей відгук не лише на наступний день, а, наприклад, через місяць користування чи з певним часом підтверджує цей позитивний ефект, тоді це надзвичайно висока цінність і довіра.